Добре радіо представляє.
Еволюція.
Боголюбове. Археологічні розвідки. 2021 року у селі Боголюбове вперше пройшла історична реконструкція знаменитої битви на Ворсклі 1399 року. Нагадаю, що тоді, цілком вірогідно, саме у цих місцях зійшлись війська Великого князівства Литовського на чолі з князем Вітовтом та Золотої Орди. Вже є археологічні підтвердження такої версії. У Боголюбовому з'явився свій герб, на якому зображений ще один з археологічних артефактів, який був знайдений у цих місцях, вирізаний з кістки грифон. Він датується приблизно кінцем XI – початком XII століття. Тобто, безумовно, є про що говорити у плані історичної та археологічної привабливості села, що ми і зробимо зараз у еволюції з Олександром Бабуровим. Я відразу надаю слово фахівцю Ігорю Медведєву.
Ті археологічні дослідження, які проводилися, бо проводилися вони ще з 19 сторіччя системні. От. Науковці тут їздили із Санкт-Петербургу, от, із Москви, і студенти були саме центральних вузів. І все, що викопувалося, вивозилося. За часів, знову ж таки, Радянського Союзу вони були, ці розкопки. Але де артефакти ті, які в Зарічному, ну, десь вони тепер в РФ, от, або в інших містах. От. Знову ж таки, за часів України тут системні дослідження, щоб дуже не велися, да? То педагогічний університет копав, то якісь елементи інших експедицій. От. Але, знову ж таки, систематизувати, підібрати. І оцей напрямок, який взяв Юрій Анатолійович, що останні роки у нас Інститут археології працює, Зарічнянська археологічна експедиція, яка має конкретний план, Зрушення є в тому, що знаходяться дуже серйозні речі з палеоліту, да? Стрілу. Ну, кам'яне століття, про те, що тут були мисливці 2000 років, це факти. І ми це знаходимо своїми руками. По-друге, коли було знайдено цей горщик з гербом Великого князівства Литовського Гедиміновими стовпами, це була така перша репліка, що ми, наприклад, ідемо вірним шляхом, і оця гіпотеза або концепція музею про те, що кам'яне століття, потім скіфи, от, а скіфська кераміка, ну, вона є, і її знаходять кожного року в експедиції. От. Потім хозари, які так чи інакше нас цікавлять як межа, да? От, з якими ми воювали, от, з якими наша земля мала кордон. От. Потім ранні слов'яни, теж артефактів досить багато. От, є підтвердження цьому, і ми можемо експозицію у цьому напрямку рухати, і вона буде наповнюватися саме нашими знахідками. Потім Київська Русь. Київська Русь, да, тут теж приймається беззаперечно. Я знаю, що у вас особисто є зацікавлення у Симарглі, от, да, у Грифоні, який це сенсаційна знахідка, яку знайшов керівник Зарічнянської археологічної експедиції у Боголюбовому. Да?
Віталій Жиголо, так?
Він молодший науковий співробітник, от, представник Чернігівської школи історії і археології. І йому здається, що цей симаргл, а це кістяна така прикраса, да, яка використовувалася або як застібка, от, або як те, що, ну, може й прикрашало людину, може й жінку, бо вона елегантна. От. Подібні зображення є на церквах у Чернігові. Боголюбово і Зарічне, як територія, вони і могли, і були частиною централізованої, ну, Чернігівської держави. Да? І у головній своїй статті, яку Жигола опублікував у журналі «Археологія», ви можете ознайомитися з цим журналом, це журнал номер 4 за 20-й рік. В цьому журналі стаття Жиголи про саме цю знахідку. Кістяна така прикраса. Да? Хоча, знову ж таки, досліджувати і досліджувати. От. Коли у мене, наприклад, питають, які питання задають і спеціалісти, ті, хто цікавляться, а з чого воно.
От. Інколи, як скажеш, як любий археолог або патріот, як скажеш, що з золота, да, кажуть, не кажіть, що з золота, бо наїдуть. <laughs> От. Так от вона з кістки. Далі потрібно досліджувати, наприклад, з якої кістки? З місцевого оленя. Це мамонт чи слон? Це привозна штучка, чи її робив майстер. От. На прикладі лише одного серйозного артефакту потім ми можемо і з інститутом прикладної фізики займатися цим, і з біологами займатися. От тому будь-яка важлива знахідка для нас досить серйозна. Тому зупинятися ні в якому разі не можна. Треба займатися, займатися, займатися археологією.
Нагадаю, що гостем сьогоднішньої еволюції був Ігор Медведєв.
Еволюція.